Наглядний приклад, як працює китайський маркетинг, використовуючи таких блогерів наших, як Andro-news, ну і схожих. От, наприклад, він тут порівнює два телефони: Галактику і iPhone Pro Max. Типу, iPhone краще набагато, Галактика хуже, ніж iPhone. Ну, тому що китайфони явно не конкуренти айфонам, то треба обісрати Галактику, щоб китайфони вигляділи конкурентно спроможніше. І тут ми бачимо, наприклад, тут інформація на балконі майже немає, там еле-еле якесь п'ятнишко. Кущ темний, отут вдоль стіни. За левом теж мало інформації. На айфоні, типу, тут все класно. Кущ більш-менш. Хвильки там на балконі трошки є інформації теж. Але на наступному відео він оглядає галактику окремо. Можете подивитися. І тут ця сама фотографія, і тут вже у нас і кущик красивий, і на балконі дивіться, скільки збоку на стіні інформації, і за левом тут все добре, добре видно. Хвильки класно в фокусі вийшли. Так що такі справи.